Звуть мене Вікторія. З Андрієм ми були однокласниками, завжди подобались один одному. У дев'ятому класі ми почали зустрічатися. Звісно, нічого серйозного у нас тоді не було, тільки поцілунки та обійми. По закінченню школи ми не розлучалися, навіть вирішили вступати до одного університету і почати жити разом. Так і зробили. Мої батьки ніколи не були проти Андрія. Навіть навпаки, вони його дуже любили і гуляти відпускали тільки з ним. З його батьками я також була знайома. Вони хороші люди і добре до мене ставились. Ми почали жити разом в орендованій квартирі. Ходили до університету. Після занять Андрій знаходив завжди якісь підробітки, тож спішив туди, щоб мати власні кошти. Так минуло три місяці, і я зрозуміла, що в мене затримка. Зробила тест, і він показав, що я вагітна. Я не знала навіть, що мені робити. Думала, Андрій почне умовляти мене зробити аборт, бо ми ще такі молоді, обом по вісімнадцять. А за батьків я боялася навіть подумати, що ж це буде, як їм сказати. Ми ще не довчилися, був тільки перший курс університету. Коли Андрій повернувся додому, я зізналася йому. Мій хлопець міцно мене обійняв і рішуче сказав: «Ну що ж, будемо народжувати і виховувати, як справжні батьки». Я була щиро йому вдячна за таку підтримку, але залишалося одне – про все розповісти батькам. Спочатку ми пішли до мами Андрія. Вона навіть зраділа цій новині, сказала, що вони будуть з батьком усьому нам допомагати. Ольга Павлівна разом з нами пішла до моїх мами і тата. Спочатку вони були шоковані, хоч і намагалися приховати своє хвилювання. А далі чітко сказали: ніякого аборту, будемо допомагати вам вставати на ноги з малям. На четвертому місяці вагітності ми побралися. Животик ще тоді був маленький, а згодом перевелися на заочну форму навчання. І стало легше. Андрій влаштувався на роботу, його мама посприяла тому, щоб його взяли до престижної фірми. Він почав приносити додому непогані гроші. На життя нам вистачало. І фінансово, і морально, з обох сторін ми отримували допомогу від батьків. Мені вони постійно приносили фрукти та різні вітаміни. Кожного разу по черзі ходили зі мною у жіночу консультацію. Мої батьки купили для малечі дитячий візочок. Ольга Павлівна з Миколою Андрійовичем подарували немовляті ліжечко. З чоловіком ми ходили і обирали для нашої донечки необхідні у пологовий будинок речі.
Ось так надійшов час пологів. Народила я швидко. Наша донечка, яку ми назвали Тетянкою, була здоровою та красивою дівчинкою. Зустрічала нас з пологового будинку вся рідня. Я не очікувала, як дружно і красиво вони нас приймуть. Деякий час ми жили у батьків чоловіка. Свекруха мені допомагала, показувала, як доглядати за дитиною. Щодня приїздила і моя мама, щоб я мала змогу ще більше відпочити. Потім ми з чоловіком переїхали до своєї квартири. Наші родичі постійно приходили до нас і допомагали чим могли. Одного разу, коли я вирушила з Тетянкою на прогулянку, зустріла наших колишніх однокласників. Як це ваші батьки дозволили народити в такому віці? Ви ще навіть не вивчились? Іронічно запитала у мене Уляна. Так, ми навчаємось на заочному, а батьки і Андрієві, і мої нас підтримали. Я щиро їм за це вдячна, адже тепер у нас є така крихітка, і ми щаслива сім'я. Мені стало і радісно, і гордо від того, що ми маємо таких батьків і маємо один одного, бо сім'я – це велике багатство. Чого ми варті без нашої сім'ї? І я розумію, що це треба цінувати. Бо не в кожного історія закінчується так, як у нас, щасливо.